Привіт, дорогі дівчата! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси компанії Mary Kay і ваша подруга. І сьогодні в мене розпаковочка, я отримала два замовлення і хочу показати вам, яку продукцію я замовляю, що люблять клієнти, що взагалі є в компанії Mary Kay, і, можливо, ви для себе щось примітите, щось нагадаєте і вас зацікавить та чи інша продукція. І почну я з ароматів. Замовила це парфумована вода Еліж. Її девіз «Підкорюючи без слів». Це така квітково-східна композиція, дуже красива, вишукана. Створив її француз Етьєн Букерт. Ось так покажу, як він виглядає. Ось такий красивий флакон, наче строгий, а з тим же він розкішний, він дуже ніжний, вишуканий і такий дорогої, красивої жінки. Тож, сам він шлейфовий, бо це парфумована вода, стійкість чудова в них від чотирьох до шести годин, а, а взагалі і більше, тому що у кожного якби свої звучання ноточок при, е, ну, при, прилаштовуються. Да? Якщо це попадає на одяг, то це довше може е, відчуватися, якщо на тіло, у кожного це по-різному. по-різному. Тож такий аромат, дуже люблю його сама, і мої клієнти також його замовляють. Потім парфумована вода Thinking of You. Це аромат «Думаю про тебе», так він називається, дуже красивий, такий радісний, ніжний, квітково-фруктовий. Він вже тут прямо відчувається такий молодий, якийсь безтурботний і а, дуже теплий, я б сказала, тому що тут є вершкова ваніль в нижніх ноточках, і він звучить, ну, дуже приємно, так тепло, радісно і дружелюбно. Тому такий, такий аромат можна подарувати подрузі і навіть мамі, всім, кому ви хочете зробити приємний комплімент. Ціна його недорога, порівняно з тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, він дійсно класний і шлейфовий. Це парфумована вода. І ще один із парфумів – це Forever Diamonds, діаманти назавжди. Аромат вишуканий і дуже такий тонкий, ніжний, дуже красива теж упаковка ось така і флакон. Це аромати таких, такі, знаєте, які на щодень будеш користуватися постійно. Він світлий, він ніжний, він такий жіночний, злегка пудровий, квітково-фруктова композиція.
А, вартість його тисяча сімсот п'ятдесят гривень, і тут, до речі, шістдесят мілілітрів. У попередніх двох ароматах Elish п'ятдесят і, е, Thinking of You тридцять мілілітрів. А Elish коштує тисячу дев'ятсот гривень. Так. Е, що я ще замовила? Це, е, гель для шкіри навколо очей. Е, це такі засоби, які дуже полюбляють мої клієнти. Е, це охолоджувальний, відновлювальний, заспокійливий гель, який і зволожує шкіру навколо очей, і також її, а, підтягує. Тобто, якщо є набряки, якісь проблеми із, е, набряками в основному, да, то він справляється. Його можна наносити як масочку на десять-п'ятнадцять хвилин таким більш щільним шаром, а можна використовувати зранку і вечором як легке таке зволоження під ваш основний крем. Але якщо шкіра молода, то можна його використовувати як і основний засіб для шкіри навколо очей, навіть проти-, протягом дня. Навіть, е, на косметику, тому що він гелевий, він швидко вбирається і він дійсно діє, він проникає і він діє. Так, і багато ще в мене тут основ тональних. М-м-м. Е, тональні основи Mary Kay – це хіти продажу, вони завжди продаються, їх завжди замовляють. Це те, що люблять всі жінки. Ну, тим більше зараз вже діло йде на осінь, на зиму, і шкіру потрібно захищати від вітру, від холоду, від морозу. Ну, а взагалі тональна основа, вона дуже красиво так, м, на шкірі розподіляється, е, дає сяйво і, е, покращує, вирівнює тон шкіри. Ну, а ще тут формула з комплексом TimeWise три D, яка містить антиоксиданти і, е, антивікові пептиди, які, е, борються із появою зморшок. І ще один засіб – це крем-філер для глибоких зморшок. Е, це такий крем, який наноситься на зони глибоких зморшок. Він працює, він на ос-, е, в основі є інкапсульований ретинол, і він відновлює клітини. Ну, а крім того, ще, е, цей крем, е, візуально робить шкіру красивою і, е, згладжує глибокі зморшки. Е, ну, комплекс TimeWise, е, ем, Repair – це взагалі такий потужний комплекс інноваційних, е, антивікових, е, засобів. Так, і, е, є. Ну, і ще у мене одне замовлення.
Що я тут замовила, це система для проблемної шкіри, у кого є прищі, вугрі або шкіра жирна, особливо підліткам і всім, хто має такі трошки проблеми із запаленням шкіри, то в нас є чудова система Clear Proof на, з саліциловою кислотою і протизапальними екстрактами, які дуже добре очищують, мають антибактеріальні властивості і протизапальні. Тут є очищувальний засіб щодня зранку і вечором, зволожувальний крем знежирений зранку і вечором після очищення, і ось такий крем-контроль, тобто такий крем спрямованої дії від прищів, тобто точечно так наносити його на ті місця, де з'являються прищі, або навіть уже такі болючі місця є, де вони з'являться. То він дуже гарно знімає запалення і нейтралізує ці прищі, дуже ефективний крем. Так, і що у мене ще? Я замовила новинку Ретинол нуль три, це сироватка дерматокосметичної лінійки Clinical Solutions. Це новинка, і я про неї ще запишу додаткове відео. Взагалі це дуже крута річ, і якщо вам потрібна молодість шкіри, то додавайте у ваш догляд ретинол нуль три. Це вечірня процедура, але вона потрібна всім жінкам, які хочуть гарно виглядати. Так, і ще я замовила очищувальний засіб, е, такий дуже ніжний для сухої шкіри, чутливої. Е, якщо у вас після очищення шкіра стягує, некомфортно вам, то такий засіб Mary Kay, він дозволяє гарно прибрати косметику, бруд, е, пил, все, що накопичується на шкірі, і при цьому е, він не сушить шкіру. І зволожувальний засіб із цієї ж теж лінієчки, дуже ніжний, він є в різних формулах. Я замовила матуючий, він такий дуже класний, ніжний, який збагачує шкіру вологою, захищає, але при цьому шкіра така бархатиста, вона зовсім не жирна, не блищить, і це такий топчик серед клієнтів, у кого жирна шкіра. Ну і очищувальний засіб чотири в одному із чарівного набору. Це е, той набір, де є уже антивікові переваги, і тут є е, компоненти, які борються вже зі зморшками в процесі очищення, і це вже дуже ефективно. Е, і вони теж є для різних типів шкіри. Я замовила для комбінованої жирної, тому що немає у мене на міні-складі. Ще тональна основа пі сто п'ятдесят, Time Wise також. І туш, наша новинка Туш Great Heights – це моя улюблена туш на сьогодні. Сама її обожнюю, вона дуже круто піднімає віки, дуже гарно їх викладає, не склеює, і при цьому вони на п'ятдесят, а то й на сімдесят відсотків стають довшими і дуже красивими. І ще я замовила так, тіні для повік. Тут такі в нас одинарні тіні, і вони дуже гарно так ось і такі різні, вони такі, от такі прямо маленькі, але тут доволі великий об'єм, дуже зручно наповнювати футлярчики, підбирати індивідуально, тому я допомагаю дівчатам підібрати свою кольорову гаму і навчити, показати, як красиво їх наносити, щоб було все дуже чудово. Так, і що ще? Є ще, ага, я ще встигла замовити пудру контурінг, ось таку, це теж дуже чудовий засіб для скульптурування обличчя, бо його знімають з виробництва. І блиск для губ. Блиски, напевно, знаєте, вони завжди у нас користуються дуже великою любов'ю, бо вони зволожують, не липнуть і дуже комфортні на губах. Так, і ще я замовила, що, ага, ну, звісно ж, каталоги, це новий уже із новиночками. Чекаємо новинки наші. Так, чашку замовила і, і все з продукції, все. Тут, звичайно, красиві пакетики Mary Kay ще. Я дякую вам за перегляд, за те, що залишаєтесь зі мною. Чекайте нових відео і до зустрічі. Пока-пока.